Їду зараз і бачу дідуся, який не може перейти дорогу, а ми з вами не можемо пройти повз. Тож побіг я, допоможу. Доброго дня. Вам допомогти?
Воду через дорогу перейти.
Потримати?
На Льоха.
Льо, а що ви в аптеку ходили?
Пуста, ліки тільки. Ну да.
А вас як звати?
Василь.
А мене Данило.
Ну.
Скільки вам років, Василь?
О, 80.
80 років?
Да.
Слухайте, ну ви гарно виглядаєте, пане Василь. Я вам відверто скажу. Пане Василь, хочете, я вас підвезу, може, щоб ви не йшли?
Да мені погано залазить в машину.
Та я вам, вон, у мене така машина, що в неї зручно залазить. Хочете, підвезу вас?
Так я аж на Матеюка живу.
Куди скажете, туди підвезу. Пане Василь, що ви будете 2 години пішки йти?
Ну попробуй зайти за ліс.
Давайте, ми оце покладемо, і я вас підвезу, що ж ви будете це. Добре? Можна сьогодні вам приємно зробити? Попай сюди, і потім розвернетеся, і все. І ми раз-два, і я вас домчу. Ви лежали в госпіталі?
Да.
Зараз?
Да, лежав.
А що таке?
А я був там, возив гуманітарну допомогу.
Куди? 80 років ви возили?
Ось, 2014 року. Повістка прийшла, перевозить грузи.
Ага.
І я ліс возив туди.
Да?
Ну да. Катериновку, знаєте Катериновку?
Не знаю, яка область?
Донецька.
Не, не, я з Запоріжжя взагалі сам.
А, ми з вами земляки.
Ви теж з Запоріжжя?
<laughs> Я був там в Запоріжжі, ще як арбузи возили ще тоді до этого.
Да?
Ну.
А чим ви займались взагалі по життю?
Я водитель. 52-го року я в училищі займався в Катюжанці. Закончив. Тракторист, машиніст, крановщик там это то. А потім, після училища, у армію забрали. Служив в Остри, свиней доглядав. Тоді вже, знаєте, було все те. Отак і життя моє склалося. Батько мій рано погиб, то мати після війни вже погибла, медичкою була, медсестра.
Це ви якого року народження?
43-го году. Старий пеньок.
Та ну, коротше, ви за кермом все життя.
Да.
А на чому, які автівки ви їздили?
Я їздив, тільки на легкових я не їздив, на автобусі їздив.
І дітей могли возити, да?
Да. А основне на грузових. Овощі, на уборку. Это, то.
А дружина є у вас?
Померла. Згоріла з этого, наркоманка була.
Як так?
Ну, <laughs> напилася і згоріла.
Зазвичай навпаки.
Да, это то.
Зазвичай то мужики п'ють. Знаєте що? Я от сижу з вами зараз сижу, хочу вам приємно зробити сьогодні. Ми зараз з вами заїдемо в магазин, і я вам куплю все, що вам потрібно.
Да ні, не треба давати, бо за мною сьогодні.
Скільки у вас пенсія, чесно?
Та, 5 тисяч всього. 5.
Далеко їдеш на цю пенсію?
<laughs>
О, а за комуналку скільки платите?
А це ще треба мені гроші збирати на операцію на глаз.
А що у вас з глазом?
Ну, катаракта.
На життя скільки залишається?
2-3 тисячі залишається.
Тому ви не відмовляйте, ми зараз поїдемо, і я дуже-дуже хочу вам зробити приємно.
Спасибо, давайте.
Ні, отказ не приймається, їдемо. Кажу, я хотів, щоб ми разом пішли, і ви там оберну, ви ж знаєте, що вам треба.
Да я это...
Сумки залишимо, а ви подишете?
Да не, я посижу. Куплет мені. Да.
Довіряєте мені?
Я доверяю, а что?
Все, тоді гуляйтеся, а я зараз піду, да?
Да, ну да.
Давайте.
1463,10.
Термінал, будь ласка. Я тут самодіяльністю зайнявся, я вам довезу. Тут і м'яско вам взяв, і цукор, і масло, і молочко ви просили, все взяв, водичку взяв, як ви просили.
Спасибо.
Тут яєчки,
Ну,
і капусточку взяв, сарделек взяв, прянички ви просили, взяв.
вам розчитувати.
Розчитуватися зі мною?
Да.
Ну що, з вас обійма тоді. От давайте мені руку, хочете, хапайтеся.
Господь послав мені целителя. Ви целитель мой.
Правда?
Да.
Чого?
Ну, помогаєте.
Ну трошки, да, намагаюсь. Це, друзі, отаке. Люди 90, вже 9-й десяток, і ліфти не працюють, ну як можна підійматися?
Дайте я чуть перекушу.
Я говорю, подишіть, постойте чуть-чуть. А що ви кажете, у вас ранення?
Да. Мені хотіли ногу відрізати. Ну, так я не согласився.
Ну, ви рухаєтесь, навіщо?
Ну да, на що мені відрізати? Мій капітан одрізав, то його жінка возить та возить.
Несу. Ти куди, направо, наліво?
Сюди, да.
Давайте я ось сюди, може.
Ну да. Там чорна сумка є.
Ой. Все є, все.
А, ну, спасибо вам.
Це ви тут мешкаєте?
Ага, да.
Що, будемо вас підтримувати? Я бачу, що вам підтримка треба.
Дай Бог здоров'я вам, і ще зустрінемось, зроблять мені операцію, я буду тоді бачити, поїдемо до мене на родину. Це то.
З задоволенням. З задоволенням, щоб ви були здорові, добре?
Ну да. Ну да, оце він.
Все, бережіть себе. Приємно було познайомитися.
Оце він, оце.
Ну ви обережненько, добре?
Да, ну да.
Все, пан Василь, щасливо.
Ну, спасибо вам. А як вас звати?
<laughs> Ні, Данило мене звати.
А, Діма. Данило, да, о, да.
Да, Данило звати.
Я думаю, може Давид тебе это.
Данило, Данило.
Ну да, спасибо. Привет там своей семье передавайте это тут.
Обов'язково, обов'язково.
Ну, а.
Все, міцного вам здоров'ячка.
Да, спасибо вам. Дай Бог здоров'я вам.
Побачимо ще.
Да, побачимо, да.
Щасливо. Вийшов, і мені дуже важко на душі. Ви бачили, в яких умовах живе пан Василь. Тому я черговий раз переконую, що Бог мене веде до таких людей, котрі дійсно потребують допомоги. Ми будемо тримати зв'язок і підтримувати. І, як завжди, я хочу додати: ставте лайк, робіть репост. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе, будь ласка.